Так, і того, що ми зараз маємо? Добігає кінця заряд комірки. Бачимо, вже напруга три і шість вольта, споживання лише двісті п'ятдесят міліампер. Е, загнали ми в комірку двісті шістнадцять ампер годин, тобто вона мала якісь там тридцять-сорок відсотків заряду спочатку. Зараз стільки ми загнали. Так, стоп, зараз покажу, да. Заряд тривав двадцять дев'ять годин. Е, так, малим струмом вона дотікала, дотікала до повного. Так, температура на приладі. Ось ми нуль цілих вісім десятих вата. Да, зараз, зараз, зараз. нуль цілих вісім десятих вата лише йде зараз в комірку, там підтримує щось. Ну, то таке. Е, відключаю з заряда, буду ставити на розряд. І так, ми продовжуємо, трохи змінили локацію.